Український снайпер встановив новий рекорд, новий світовий рекорд. Про це звітує осінт-платформа Deep State. Український воїн здійснив, як кажуть знавці, неймовірне влучання, ліквідувавши двох російських окупантів з дистанції чотирьох кілометрів. Постріл було здійснено із снайперської гвинтівки «Алігатор» калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Вогонь, як кажуть у Deep State, коригувався за допомогою інструментів штучного інтелекту у зв'язці з Б П Л А, що забезпечило точне ураження цілей на рекордній відстані. Подія сталася на напрямку Покровськ-Миргород у зоні відповідальності оперативного, оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». І також Deep State опублікував відео третього окремого десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яке бійці зняли у звільненому від росіян населеному пункті Золотий Колодязь. За інформацією проекту, десантники зачистили село від окупанта та встановили повний контроль. Давайте послухаємо.
Бійці зупинили спробу прориву ворога в районі Добропілля, не дозволивши загарбникам просунутися далі. Проведення стабілізаційних дій на цьому напрямку триває.
Разом з тим, Deep State також повідомляє про просування російських окупантів біля трьох населених пунктів Донецької області. Аналітики зазначили, що мова йде про населені пункти Григорівка, Воскресенка та Темирівка. Ну і, друзі, сюрреалістичні кадри маємо з Запорізького напрямку. Там Росії, росіяни штурмують позиції Зе Ес У. Не повірите, з американським прапором. Таку картину зафіксували бійці, знову ж таки, на Запорізькому напрямку. І про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Як бачимо, росіяни вже вважають С Ш А своїми союзниками. Ой, але погодьтеся, американський прапор, який їде на позиції Зе Ес У, це дійсно якась сюрреалістична картина. Хочеться додати: зупиніть цю землю, я зійду. Ну, як кажуть, нам своє робити. Тому Associated Press, якщо бути точнішими, це журналіст видання Єфрем Лукацький. Він вчора опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці фото української крилатої ракети «Фламінго» із заявленою дальністю понад три тисячі кілометрів. За словами журналіста, ця ракета вже надійшла у серійне виробництво. Заявлена дальність, нагадаю, це три тисячі кілометрів, дає можливість обстрілювати майже всю територію Росії, навіть Сибір і Дальній Схід, кажуть фахівці.
Заробив американський журналіст Брайан Глен. Зараз буду стібатися, як то кажуть. Це той самий журналіст, який висловив своє обурення, що Зеленський не одягнув ошатний костюм, коли приїхав на запрошення Трампа до Білого дому. Цю зустріч, як відомо, охрестили скандалом в овальному кабінеті. Так от, цей журналіст допоміг знайти російському кореспонденту відеокамеру, яку він загубив у ході зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Запорєбріковий пропагандист так зрадів, що йому повернули казьонне майно, що на радощах подарував Брайану Глену, не повірите, пляшку горілки. Американець настільки проникся таким жестом, таким щедрим, можна сказати, жестом, що аж виклав про це пост у своїй соцмережі. Маємо оновлену інформацію щодо ситуації в Запоріжжі та Харкові. Зокрема, по Запоріжжю кількість поранених зросла до вісімнадцяти чоловік. І маємо також три загиблих співгромадянина. Повідомляється, що рятувальнику Запоріжжі їм вдалося спершу витягнути чоловіка, який, можна сказати, провалився у провалі на місці обстрілу в Запоріжжі. Лікарі до останнього боролися за його життя. На жаль, він не вижив. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації пан Федоров. Наші співчуття рідним та близьким. І також інформація по Харкову. Внаслідок атаки безпілотників у Харкові по багатоквартирному будинку ймовірно загинула ціла родина. Мати, батько, півторарічна дівчинка, шістнадцятирічний хлопець та їхня бабуся. Про це е, е, повідомив е, такі от попередні дані начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Е, ну і, друзі, ми готуємо наприкінці цієї інформаційної години невеличке включення, включення із місця подій у Харкові, тому дочекайтеся. Наша колега, я впевнена, впевнена, журналістка двадцять четвертого каналу Аня Черненко, я впевнена, вона буде готова повідомити найостаннішу інформацію щодо ситуації в Харкові, де сьогодні, нагадаю, росіяни вчинили черговий військовий злочин. Вони поцілили кількома безпілотниками по багатоквартирному будинку. В центрі протидії дезінформації певні, це була зумисна атака з метою завдати найбільшої шкоди Україні, а саме вбити її громадян, вбити людей. І це все на фоні тих мирних перемовин, так би мовити, які нині тривають.